Так, ну що, громадо, привіт усім! Ми з України працюємо. Тобто я шкандибаю, а мій кум-напарник працює. Я трошки вчора посіяв, а сьогодні він пече. Так, що ми сіємо? Ми сіємо кукурузку. Ось трактор їде, що він вже сьогодні, мабуть, гектар 20 засіяв. Ну да, це там 6 гектарів, це поле. Ну, десь до 20 досіємо. Сіємо ми кукурузу, взагалі-то пристосувалися і по ціні, і по якості. Це Ерідоновська ДКС-ка, типа. Сканер і там ще один якийсь. Ну, коротше, це ми підмішуємо його. Цей год ми весь взяли сканер, бо сканер фактично наскільки завжди хороші показники. Так, приземлюся до землі ближче, щоб поритися і показати зараз розворот трактора вам. А будемо зараз сіяти, ще пробувати Сингенту. Ні, ну ми Сингенту завжди сіємо. Фортаго там ще якусь. Там, коротше, по пару мішечків беремо і експериментуємо. Так, що тут у нас? Ну, бур'янці ми тут побризкали вже. Так, зараз вам кайф зніму, як трактор розвертається. Сирувато, звісно. Ну, треба сіяти. Бо де кукуруза вся завжди посіяна зарані, завжди вона краща. О, щось став. Подивиться, зараз должно закінчитися, зараз будемо пересипатися на сингеновську кукурузу. Завжди краща кукуруза. От ми той рік, щоб посіяли 6 квітня той рік посіяли. Та, що була 6 посіяна, вона вродила капітально. Ну як, успіла запилитися, сканер був той рік. І нормально там, тут, я кажу, що 30-35 вона щось там ще й сипала. А ця, що була посіяна пізніше, то вже то цей сканер. Ну, зараз побачимо, там мішки, блін. Якийсь другий. Роби! Роби, там ще є кукуруза, там ми з вами якраз поговоримо. Цей. Коротше, то вона не вродила. Тобто, ну, надіємося, що цей рік буде класний. Вже 2 роки у нас не урожайні по кукурузі. Так, розвертає маркера. Ну, маркера тільки-тільки риють. Тільки-тільки-тільки, якби полосочку було видно. А що це він так? Ну так приспособився розвертатися. А, все, він кольцо, щоб менше топтатися. Ну, поняли, щоб далеко не заїжджати. Типа.
Так. Скажете, що виє турбіна, ну вже вона 5 років виє, і підшипник холодний. Подшипники. А такий звук є трошки неприятний, неприємний, ну нічого. Так, сівалка сіє, не забивається, хоча навіть і сирувато. Ну, земля повністю, ну як ще, можна сказати, не сильно й зріла. Не сильно й зріла. Так, ось, бачите, вже кукурузка. Ну, сієм, як кажуть, на отак сієм, на два фаланга. Поняли? Ну це скільки? Дюйм з четвертю, типа. 3,5 до 4,5 сантиметрів. Так. Пошов. Пішов. Так. Коротше, красота, погода шепче, дивлюся на 2 неділі, взагалі передають постійне підростання температуру. Ну, та ось хто моє слідкує за погодою з аграріїв, то бачить, що погода, наче цей рік не буде, це морози перебули, оці катаклізми, слава Богу, не посіяли до них. То я думаю, земля вже должна вже піти, воно в рост должно піти все. Ось вона. О, бачите, ось, о, кукурузка. Ну, отак ось, о, оце отак. Ось я скажете, лінійку не брав. Ну, я бачу на глаз. Це вже ж я ж не перший рік сію. Скільки років ми цією кукурузою. Кукуруза 240 ФАО в неї. Чи 240, чи 260. А в тої другої кукурузи. Зараз. Так, що далі? Коротше, проводимо розгортання легеньке. Ну як легеньке, наскільки виходить, бо тут, бачите, на краях багато соломи, то ну, все одно таке розгортання хоч як проводимо. Де є, видно, ось про ці, ну, прочищає непогано, де, звісно, це щось тут стик такий. Щось стик такий, <laughs> десь сантиметрів 90. Ну нічого. А, не сказав, сіємо ми цей рік, сигналізація показує 49,6. Ну, коротше, майже 50 тисяч. Ну, грубо говоря, будемо вважати, що 50 тисяч. Плюс-мінус. Ну, скільки там буде. Побачимо. Звісно, це дощик ситуацію спас без оцеї. Де вона тут та кукуруза? Коротше, на камеру нельзя риться. Ну, не знаю. Не по борозді видно, десь отут вона должна бути. Просто земля ще трошки, звісно, щоб, боюся, щоб не було розтріскування. Ну, нема куди ждати. Логіка в чому? Ми навіть 10 днів підождемо, все одно вона зрілості тої не набере, а час втратимо. Я думаю, що буде все нормально цей рік. Трошки ось розгорнули полоски, бачите, трошки, ну, трошки є розгортання. А тут, ну, побачимо, звісно. Ось, о, ось тут є, бачите, кукурузка. Ну, я ж кажу, що виставили отак майже.
Так, оприскування, скажу по оприскуванню, бачите? Оце тут було оприскано 1,8 літра гліфосата. Ще 2 неділі назад. Поле було геть зелене. І злачка, і кукуруза. Ой, блін, <laughs> кукуруза, пшениця. Сплошну була. Ми ж осінню не проводили оприскування. Це воно все зимувало, це все діло. Ось бачите, які кущаки повиростали, це із злачки, дивіться, яка коренева. Гліфосат сработав, я цей год просто балдею. Дивлюся, до другі хлопці бризкають з тих колодязів наших з поганою водою. Гліфосат, ну, працює так, як у мене колись працював. Дивишся поле, а воно таке немає. А це вже тут зелене було все, як пшениця посіяна. Ну, кстати, отам воно то я бачу, хлопці, зелене поле. А наше повністю згоріло, вигоріло все дотла. Вода з осмосу десь 55, отак би достигла, десь 50, ну, трошки більше 55 літрів виходить. Ну, виходить, в нас 2 тони заливаємо, десь 38 гектар. Ну, отак кого. Типа надо тонну 200 заливати надо. Ну, знаєш, оприскувач без цього, то він як пристосувалися, так пристосувалися. Я кажу, як в артилерії. То раз стрельнули, другий раз стрельнули. Ну, то есть залили воду, вибризкали, залили воду, вибризкали. І поняли, скільки воно бризкає. Потім ллємо на ту воду, на ту кількість води, на ті гектари, рахуємо, і все чітко виходить. Получається, що десь 1,7, 1,8 літрів гліфосата. Самого дешевого китайського по 4,2 долара. 4,2 долара. Це ж рахуйте, скільки в мене тут затратів. Потім другий раз, оце вже перед оприском, перед посівною, кажу, давай же ж побризкаємо. А чому ми бризкали? Бо отут, як вам показати, о, ось воно вже, бачите, такі ще бур'янці є. Оце. Тут це вже ось почала лізти, кстати, амброзія. Дивіться, амброзія лізе. Значить, тепло є, амброзія лізе. І так як придивитися, ну, багато, де багато соломи, то, звісно, не дуже, але все одно воно, дивіться. Амброзія, <laughs> капець, амброзія, дивіться. Амброзія. Так же ж, так же ж. Так що, от такі діла. Оприскуванням я дуже задоволений. Считайте, от ті затрати на обратний осмос оправдали. В мене виходить десь 3 куба, десь іде, я йду чистої води, в мене набирається ёмкость у мене резервна на 3 куба, одна і друга.
І потім десь 2 тони зливається. Ну, я виставив на осмосі, щоб не сильно скважини швидко воду забирало. Ну, щоб дебіт з кребітом, ну як типа, щоб прибувала вода нормально в скважину, не різко. То я виставив 6 літрів, 6 літрів йде осмосової води і десь 4 літри йде на слів. Ну, я на слів її пускаю, там десь коло дерева поливаю. Ну, я пробую, звісно, pH цим, ой, не pH, а ТД-метром, оцим, що міряє жорсткость води, то після осмоса десь 40-30 іде вода по жорсткості. Скважина у мене 350, а із та вода, що йде на слів уже після осмоса, 1100 з чимось. Ну, я відео десь показував там вам. Ну, отакі результати, переміряв воду. То я її просто поливаю, як, <laughs> не знаю, ну побачу, як мої будуть. Ну, газон, коротше, на газонну траву лью, то бачу, що він не скаржиться на ту воду. Зелений стоїть, як, коротше, як у балках, де коло болота. Там такий я ж, коротше, йому непогано від тої води, що я зливаю на газонну траву. Ну, десь на газонну траву, десь на дерева, коротше, воду. Бо питають, куди ж воду тоді дівати. Кажу, ну як куди? Шлангу вивів, кинув та й тече. У нас така земля суха, що та вода, коротше, впитується. Можна півдня, два куби на одне місце вилить і не замітить. Так, ну що, зараз поки зроблю паузу і подивимося, як воно будемо засипати ми кукурузку, і там коло сівалки походю вам поснімаю. Ну, щоб було цікавіше. Так, ну що, кум приїхав. Зараз підемо до сівалки, подивимося, що там відбувається. Так, кум витягує мішечки. Зараз трошки, трошки у банках порядок наведемо, бо вже сівалка кончилася, зерно. Зараз вам покажу, яке це зерно, що ми сіємо. Ну, таке маленьке, кругленьке. Ну, та сканер завжди такий і був. Ну, бо Міша, а який другий, то я щось забув.
Сканер і цей.
Де чи Б. Коротше, ну. Коротше, яка різниця? Трошки більше ФАО. 30%. А ну там мішок може. Це сканер. Ось ось сканера дай мішки, а ну. Ге. І все, більше немає. Ну, коротше, не судьба. Нема? Не, ну все. То колись скажу, який другий. Той рік ми той самий сіяли. Так, а тепер дивимося, яку будемо сіяти кукурудзу. Це будемо пробувати і будемо зрівнювати. Так, Фортаго. Ну, український. Так, що тут у нас по ФАО він? Саме головне.
F1. Ну, дивіться, може, хто щось побачить, ну я тут вага 19, ну це мішки по 50. Так тут диви, 80 тисяч. Ну, а, Фортаго 80. Все. А це виходить. Так, а ну це який? Сіолівія, да? Назва гібриду Сіолівія. Сіолівія, а де ж дні написано? Кум, іди найди, бо я в цих біноклях нічого не бачу. Ну, воно десь, по-моєму, а ну я вгадав, 340 чи 320 ФАО, щось таке. Ну, в довіднику можете подивитися. Сіфортагу, це, коротше, ми на експеримент. Постійно йде як батл. Оцеї монсантовської кукурузи і сінгентовської кукурузи. Це ми постійно їм робимо батл. В принципі, сказати, щоб вона хужа була, ну вона стабільна. Саме головне, що вона стабільна. Оце Сілівія. Коротше, ви поняли. Будемо наблюдати. Зараз отут мішечок, тут якраз хороше у нас тут таке поле. Воно тут так захищене, воно, бачите, алича цвіте. Тобто ми сіємо в срок, я думаю. Ну там вже амброзія сходить, то земля, я думаю, десь прогрілася. Чи воно зараз, оці погода так помінялася, що воно зараз оці сроки просто не вгадаєш. Ну, ми знаємо завжди вже по цьому всипає, щоб було чистий експеримент. Ці сроки завжди, я ж кажу, той рік ми посіяли 6 квітня, кукуруза була краща. Цей рік сіємо, чи позапрошлий рік так само. Це вже ми вже років, та скільки ми фермеруємо, знаємо, що завжди рання кукуруза завжди сама краща. Навіть в колгоспі ще, як було, що в колгоспі сіють там якогось травня місяця, а баба Ганна чи Кириска посіє на городі, і в неї завжди вже качани, а в кукурузі тільки, в колгоспі тільки сходи. Так. Що ще ж вам показати? Ну, сівба, в принципі, швидко. Цей рік ми трошки зменшили, звісно, посіви кукурузи. Ну, з звісної причини, бо вже 2 роки, ну, вам показую, бачите, як розгортання проходить. Розгортання. Ну, в принципі, непогано. Ну так, бо той рік, кстати, ми посіяли, не розгортали. Ну, а цей рік посіємо з розгортанням рядів. Побачимо, що буде. Як буде краще.
Бо той рік був вже ж дуже холодний. Як посіяли, то пішли похолодання. А цей рік бачу по погоді, вроді на 2 неділі тільки возростає до 25 градусів кожен день. Так що, може, цей рік нам повезе. Так що пишіть, коментуйте. Як кажуть, будемо спостерігати за цією кукурузою. Чи нам вже треба щось буде бамбук сіяти, може вже колись. Бо погода явно міняється. Явно міняється. Так, ну що, будемо прощатися. І будемо спостерігати за Сінгентою. Коротше, Сингента соняшник це 100% найкращий. Не знаю. І ми скільки його сіємо, ми вже навіть зараз не задуємося, навіть вже не робимо експерименти. Ну, кстати, бачите, як прилипла кукуруза держиться. Кум. Ну, що тут у нас? Ну да, робочий вид сівалки. Подушки це сила. Ну, коротше, зараз ми сіємо на пів, а, скільки? Пів атмосфери, да?
Так.
Пів атмосфери.
0,4.
Чи 0,4. Коротше, одвесу. Це ти опустив. Ну, колеса прокручуватися довжні. Просто прокручувати, щоб не задавлювало цю полосу. Як сієш, ну, я можу вам довго розказувати. Ця полоса, коротше, коло, бачите, земля, щоб вона була така, колеса проходили і земля навіть не здавлена. Це була проблема для кукурузи. Бачите, я пальцем грибу тут. А раніше стояли в нас пружини отам. І сівалка дуже тяжола, ну важка, 3,5 тони. Вона тут приходила і укатувала. На соняшнику це не критично, а на кукурузі дуже. То ми зробили цей рік, що вона фактично, дивіться, земля яка м'якенька. No-till. Тут одним пальчиком засіває. Що фактично тележка тяжола, десь сама вона важить кілограм 150 до 200, ну, 150 точно важить. Сама тележка. І подушка там тільки-тільки чуть-чуть даве. Ну ще ж хорошо, що воно ж тиск перетікає, десь секція піднялася, тиск перетік у другий. Воно ж сполучені сосудини, типа, тут повітря. І подушка тільки-тільки підтримує. Ну, якщо треба в бетон посіяти, вона в бетон посіє. 2-3 атмосфери як дав, коротше, вона аж диски тріщать, а все одно лізе. Так що такі діла. Ну я бачу, хорошо, не затрамбовує. Взагалі, сліда колеса не видно. Ну, побачимо як. Ну, на цьому буду кінчати. Ну, саме головне це дощ. Все. Дощ спасе всю ситуацію нашу.
Як кажуть. Все. Якраз воно захід сонця. Ух. Кум ще тут пару оборотів зробить і, мабуть, буде їхати додому. Так що красивий, красивий захід сонця. За хмару, значить, морозу не буде. Приморозку. Так.